Вітаю вас, брати і сестри. Христос воскрес! Місце, яке я буду читати, це Євангелія від Луки, двадцять четверта глава, з першого по шостий вірш. І дня першого тижня йшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. І, війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони всім, ось два мужі в одежах блискучих з'явилися при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, і сказали до них, і сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував у Галілеї. Ситуація неординарна. Для нас, як віруючих двадцять першого століття, все доволі просто. Ну як просто? Ми читаємо Слово Боже, як Ісус ходив по землі, як Він навчав, як Його видали, як над ним знущались, як Він помер і воскрес. Для нас це звичайно, як історія. І ми думаємо, ну як же той Фома не міг повірити, що Христос воскрес? Як же ті жінки, які плакали, коли Ісус говорив, що мене видадуть, мене розіпнуть, а в третій день я воскресну. Як вони всього цього не могли зрозуміти? А для нас це так просто. Для них так просто не було. Залишити все заради Христа. Хтось залишив сітки і пішов за Христом, хтось залишив домашніх своїх, рідних і три роки перебував з Ісусом Христом. І це все були навчання, чудеса, знамена. І наскільки вони звикли, наскільки ось поруч, про що вони е, мріяли, про що вони так довго чекали. І також і пророки про це так давно говорили. І ось такими думками вони чекали Месію. І здається, що щастя ось поруч. Але не так все відбувається. Так вони пам'ятали, що е, Осана сину Давидовому, благословений той, хто йде в Господнє ім'я, це Матвія двадцять один дев'ять. Але буквально декілька днів і Гефсиманія, Синедріон, е, Ірод, Пилат, покарання і смертний вирок, потім Голгофа. І висячи в стражданнях, в тяжких муках, і деякі віруючі стоять біля нього і плачуть. І дехто каже, дехто ділить одежу, дехто, Дехто кіпкує, а дехто каже, що ти всіх спасав, спаси й себе. І віруючі стоять поруч і, мабуть, думають, що так, Господи, ти такі великі чудеса творив, ти мертвих воскрешав. Ми так довго на тебе чекали, зроби щось. Але вони чують тільки одну фразу, що е, Отче, прости їм. Через всю біль, через всю потугу він просить прощення за них. Каже, не знаю, що чинять. Брати і сестри, для нас все так просто, ми читаємо, ми вірою сприймаємо всі ці події, але для них так просто не було. Для них от реально в них основа у них пішла із-під ніг. Так вони довго чекали, так сподівались, плани складали, майбутнє бачили таке, що ось-ось і царство нове, Єрусалим відбудований. Навіть тоді, коли Ісус ходить в храм, він... Навіть тоді, коли Ісус в'їхав в Єрусалим, він ходить в храм і е, він бере бича, виганяє всіх. І здається, що все на місця розкладає, що ось-ось і відбудеться служіння, але не так все відбувається. Що зацарює він навіки ще, о, забув сказати. І в них огортає певний страх, вони не знають, що робити, як жити, на що сподіватись, тому що все пропало для них. І рано-рано на світанку вони не йдуть до гробу, так як ми сьогодні прийшли на служіння з таким радісним настроєм, з натхненням, з таким переживанням, що Христос воскрес. Вони не бігли до гробу з радістю, вони йшли до гробу з почуттям, можливо, останньої вдячності, з почуттям, можливо, якогось виконаного боргу, що ще ми можемо зробити для Ісуса Христа? Помастити Його тіло. І раптово з'являються ангели, які сповіщають щось дивне, щось не те, з чим, з яким серцем вони прийшли туди до нього. Знову прочитаю це місце, це, це ж сама глава, кінець п'ятого вірша і шостий вірш. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував у Галілеї. Чи не так у нас, брати і сестри? Коли приходять якісь труднощі, якісь хвороби, невиліковні хвороби, вірус чи смерть рідних, на що ми сподівались, можливо? На що ми не розраховували, що ми можемо щось втратити? І певний страх приходить, і, е, а то і паніка займає місце в наших серцях. І, можливо, у когось у нас в житті якийсь певний етап такий, що де дійсно займає місце і страх цей, і паніка. Біблія говорить нам, щоб ми не жили в страху, а жили вірою.
Ісу... Люди, які були з Ісусом, перебували з Ним три роки, вони переживали велике натхнення до певного часу. Вони були у якомусь піднесенні, і на те, що вони сподівались, на те видиме, на що вони сподівались, воно зникло, закінчилось. Тому те, що ми бачимо, воно тимчасове. Праця, здоров'я, бізнес, воно тимчасове. Все те, що ми можемо спостерігати, воно є тимчасове. Але те, що невидиме для нас сьогодні, воно є вічне. Слава Богу. І ще раз я хочу повторити деякі слова, що які в нас труднощі не проходили, потрібно, перш за все, нам потрібен Христос, як ніколи. Сьогодні нам потрібен Христос, як ніколи. Щоб ми, щоб ми дивились на Нього, щоб прикликали Його ім'я, щоб поклонялись Йому, щоб не жили в страху, а жили вірою. Сповідували Його слова, а для цього потрібно, коли ми читаємо, дійсно вникати в Його Слово. Е, наступний вірш я буду читати, ця ж сама глава, сьомий вірш. Е, він казав, сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. На закінчення скажу, щоб нас не огортав ніякий страх, щоб у нас не було паніки. Е, будемо читати Слово Боже, Ісус Христос, Він воскрес. Слово Боже нам не каже е, чекати якихось подій, дивлячись на сьогодення, чи що буде завтра, чи будуть чіпувати, чи не будуть, чи прийде Антихрист, чи не прийде. Будемо дивитися на Ісуса Христа і чекати Його славного приходу. Христос воскрес, нехай буде прославлене Його святе ім'я. Амінь. Помолимося.